Упродовж вихідних 30 вересня та 1 жовтня Ужгородські Карпати зіграли два гандбольних поєдинки. У суботу на арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді в рамках першого туру жіночої суперліги України змагалися із амбітним молодим колективом із Хмельницького ДЮСШ номер 1 ХНУ. Якщо перша 30-хвилинка минула за домінування ужгородок, то у другому таймі гості дали гідний бій та скоротили відставання. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Карпат 33-29.
Перші враження, як завжди, перші ігри вони важкі, тому що був великий, скажімо так, перерив, новий чемпіонат почався. Готувалися за місяці. Незважаючи на результат, я рахую, що виглядали достойно і в подальшому ми будемо боротися і кусатися з кожною командою чемпіонату. Мені сподобалось в дії в нападі, тобто, то, щоб мене почули як тренера, що рух пішов без м'яча і пішли голи, і лінійні наші справились гарно, і задня лінія теж накидали трошки голів. А то, що ми помилок зробили більше, ми потерь зробили в два рази більше. А гандбол такий, що хто менше помиляється, той виграє.
У новому сезоні Федерацією гандболу України було прийнято рішення змінити систему зарахування балів до підсумкової турнірної таблиці.
Яку треба грати комбінацію. Спокійно проходить матч, без грубощів.
Так, за перемогу команда отримує 3 залікових пункти. У випадку нічиєї пробуватиметься серія семиметрових, де команді переможниці нараховуватимуть 2 очки, а
Ух, Нестеренко зараз.
Завтра, нагадую, Карпати гратимуть в чемпіонаті Угорщини.
тій, що поступиться, одне. Тож після першого туру Карпати йдуть з 2 перемогами та 6 заліковими балами.
І цей матч також можете дивитися наживо на YouTube-каналі 21 Ужгород.
Ну, це тільки початок. Початок, і це хороші ігри, тому що ми провірили наш характер, наш потенціал, і чітко проявились наші проблеми, що деякі гравці не дотягують або ще не готові, але вони мають отримати шанс, тому що чемпіонат у нас довгий, додаються ще й угорські ігри.
А у неділю 1 жовтня ужгородки відіграли четвертий тур другого дивізіону чемпіонату Угорщини. На виїзді вони зустрілися зі збірною міст Уйфегерто Калошем'ян. Ще у першому таймі наші дівчата наростили перевагу, а у другому ігровий час мали молоді карпатівки. У підсумку гра завершилася із результатом 44-23.
Це третя гра за четвертий день. Це для них важко, важко дійсно. Ну, зробили відрив, основний состав зробив відрив, я потім випустив практично весь другий склад. Кожний гравець в цьому матчі забив гол, кожний віддавався на всі 100%. Я дуже задоволений цим матчем.
Гра була цікавою, суперники були сильні, але ми впорались після двох ігор в Суперлізі. Було трохи важко, але ми впорались, зібралися, в захисті відстояли, в атаці робили комбінації, у нас все виходило.
А цієї неділі 8 жовтня Карпати в Угорщині зустрінуться на виїзді із командою з міста Матисалка. Початок о 16:00.